Глава восьма. Операція «Гніздо». Того дня ліс ніби прокинувся іншим. Вітер грався з кронами дерев, кружляв листям, а хмари в небі швидко змінювали свої обриси. Навіть птахи здавались стурбованими, метушливо перелітали з гілки на гілку. Їжачок Компа сидів під кущем і спостерігав, як одна за одною падали сухі гілочки з дерева. Поряд примостився лисеня Ньон, що безтурботно жував травинку. «Дивний сьогодні день», – нарешті сказав Ньон, мружачись на сонце. «Вітер розійшовся», – зауважив Компа. «Добре б, щоб він не наробив лиха». Та щойно він це промовив, як здалеку долинув жалібний писк. «Ти чув це?» – стрепенувся Ньон, підхоплюючись на лапки. «Так, звідти», – кивнув Компа, показуючи лапкою у бік великого дуба. Друзі побігли на звук. Біля підніжжя дуба вони побачили маленьку синичку. Її пір'ячко було скуйовджене, а очі блищали від сліз. «Що сталося?» – м'яко спитав Компа, сідаючи поруч. «Мій дім! Його більше немає», – схлипнула вона. «Вітер зламав гілку, на якій було моє гніздо. Усе впало на землю». Компа озирнувся. На траві лежали гілочки, пух і пір'я, все перемішане й понівечене. «Не переймайся», – мовив він. «Ми допоможемо тобі збудувати нове гніздо, і воно буде ще краще, ніж попереднє», – додав Ньон, підіймаючи одну з вцілілих гілочок. Але, перш ніж синичка встигла щось відповісти, згори долинув знайомий голос. «Ой-ой-ой, що тут сталося?» На ближній гілці приземлилася сорока Конкура. Її блискуче пір'я переливалося на сонці, а очі сяяли звичним цікавством.
Привіт, Конкуро, вигукнув Ньон. Ти якраз вчасно. Ого, ну й справи, урочисто мовила сорока, уважно оглядаючи зруйноване гніздо. Здається, вам потрібна допомога справжніх майстрів. Ти хочеш допомогти? Здивувався Ньон. Звісно, гордо відповіла Конкура, розправляючи крила. Я ж уже допомогла вам стати компаньйонами, тож і з гніздом впораюсь. Ньон хіхікнув і прошепотів Компі. Цікаво, як би вона нас цього разу назвала. Компа усміхнувся, але серйозно додав. Головне, що вона хоче допомогти. Конкура енергійно змахнула крилами. Отже, чого ми стоїмо, ходімо шукати матеріали. На галявині закипіла робота. Компа складав гілочки, Ньон додавав мох, а Конкура прикрашала гніздо своєю блискучою стрічкою. Це буде найкраще гніздо в усьому лісі, радісно мовила синичка. Але раптом почалася суперечка. Стрічку треба покласти отут, впевнено заявила Конкура. Ні, тут вона буде заважати, заперечив Ньон. Ти нічого не розумієш. Головне – краса, наполягала сорока. А я вважаю, що важливіше – міцність, парирував Ньон. Компа їх зупинив. Стій! Ми тут, щоб допомогти, а не сперечатися. Разом у нас вийде краще. Конкура і Ньон переглянулись, зітхнули і повернулись до справи. До дерева, друзі взялись до будівництва. Компа обережно укладав гілочки, Ньон додавав мох, а Конкура з особливою ретельністю розміщувала блискучі стрічки. Це буде найкрасивіше гніздо у лісі, сказала синичка, спостерігаючи за роботою своїх нових друзів. Та в процесі роботи Конкура знову почала сперечатись із Ньоном. Ні, цю гілку треба покласти з іншого боку, мовила вона, плескаючи крилами. А я вважаю, що й так добре, відповідав лисеня. Ти просто не знаєш, як правильно будувати, обурювалась сорока. А ти надто любиш блискучі штучки, не залишився в боргу Ньон. Досить, знову втрутився Компа. Усі ми хочемо допомогти. Тож працюймо разом, а не сперечаймось, хто кращий.
Друзі мовчки переглянулись і знову взялись до роботи. "Нам потрібні міцні гілочки, щоб гніздо було надійним", – сказав Компа, уважно оглядаючи галявину. "І щось м'яке, щоб було затишно", – додала синичка, все ще трохи стривожена. "А я принесу щось гарненьке", – гордо заявила Конкура, змахнувши крилами. "Прикраси роблять гніздо особливим". Компа, Ньон і Конкура розійшлися по різних куточках лісу, збираючи усе, що могло знадобитись. В затінену галявину, вкриту пухким зеленим мохом. Він обережно зібрав кілька пучків і поклав у свою корзинку. "М'якість є", – задоволено пробурмотів він. "Це буде чудова постілька для пташенят". Компа уважно оглядав землю біля коріння дерев. Він збирав гілочки, обираючи найміцніші й найпряміші. "Ці точно витримають сильний вітер", – сказав він, оглядаючи знахідку. Через кілька годин гніздо було готове. Воно вийшло міцним, затишним і красивим. "Це справжнє диво", – радісно мовила синичка, забираючись усередину. "Бачиш, Конкуро, – усміхнувся Ньон, – разом ми зробили чудову справу. Сорока кивнула, хоч і не відразу. "Можливо, ми й сперечались, але, здається, ми справжні конкуренти", – сказала вона з хитрою усмішкою. "Конкуренти, кажеш?" – замислився Компа. "Отже, це ті, хто робить одну справу по-різному, але разом створює щось дивовижне". "Так, і допомагає одне одному ставати кращими", – додав Ньон. Відтоді в лісі слово «конкуренти» означало не просто суперників, а тих, хто по-різному мислить, але прагне спільної мети, щоб досягти більшого. А нове гніздо стало символом того, що навіть маючи різні погляди, разом можна створити дещо справді чудове.